Давайте про ще одного нашого, так би мовити, улюбленця, героя Дональда Трампа. Всі бачили, як Трамп поводився у Великій Британії на зустрічі з королем Чарльзом, порушив етикет, знову переплутав Албанію і Вірменію, ну і так далі, і тому подібне. Але на прес-конференції з прем'єром Стармером Трамп сказав кілька обнадійливих трохи речей відносно припинення війни в Україні. Та ми вже знаємо, хто такий Трамп, звикли до його слів. Давайте подивимось на його дії. Ось ви згадували про це, нам дали дозвіл, ну точніше, американці дали дозвіл на поставку Україні на п'ятсот мільйонів гривень зброї, яка оплачена європейцями. Це великий плюс і це прям надихає. Але з іншого боку, Трамп призупинив зброю для Тайваню, оплачену бюджетом США. Він так само розповідає, що типа Тайвань багата країна, хоча вона і не країна, має сплачувати за те, що за ту зброю, яка поставляється їм. Але тут є ще момент. Трамп планує перемовини з Сі, про це от буквально написано, там сьогодні-завтра вони будуть обговорювати різні різні теми, в тому числі TikTok, в тому числі економічні, скажімо, війни між Китаєм і Сполученими Штатами. Е, чи може Тайвань стати розмінною монетою в цих всіх відносинах між Трампом і Сі? І чи не можемо ми бути наступною розмінною монетою, знову ж таки, в перемовинах між Сполученими Штатами і Китаєм?
Ми не можемо стати розмінною монетою по одній простій причині. Трамп втратив можливість нагнути Європу. От Байден, якби це захотів, він би це зробив. І Трамп міг це зробити, якби він гарантував Європі воєнний захист від будь-якої агресії Росії. Що сказав Байден, коли Росія вторглася в Україну? Він приїхав в Польщу і сказав, що ми будемо захищати нашими збройними силами кожен квадратний дюйм території НАТО. Це всі чули, в тому числі поляки. Якби таку заяву зробив Трамп, він би міг би потім зібрати всіх своїх союзників і сказати їм дуже просту річ. Значить так, я вимагаю, щоб Україна підписала мир з Росією на тих умовах, які висунув Путін. Якщо ви вважаєте, що це робити не треба, ви продовжуєте підтримку України, в такому випадку я по відношенню до вашої країни жодних зобов'язань воєнного характеру не матиму. Інакше кажучи, от у вас вибір: власна безпека і безпека України. Вибирайте. Увага запитання, яке, яку відповідь дали б європейські союзники? Між, коли їм довелося б вибирати між власною безпекою і безпекою України. Вони б нам поспівчували, вони б сказали, ви ж бачите, ну. І все. Але Трамп зробив інакше. Він сказав, я вас захищати не буду. Європейці зрозуміли, що спасіння потопельників – справа рук самих потопельників.
І тепер для того, коли Трамп розмовляє з Сі, в нього нема головного аргументу, він не може на Європу вплинути. Ну як, він може, звичайно, затіяти війну там, економічну там, і все інше, але це, знаєте, самогубство. Європа не погодиться з тим, щоб Україну віддати Росії. Вона може погодитися, щоб зупинити війну на тій лінії, яка є, не наполягаючи на відновленні територіальної цілісності України, але вона не може погодитися з тим, щоб російські війська вийшли на кордон з Польщею. Це виключено. І Трамп це розуміє. А ось Тайвань такої підтримки з боку Європи немає. І фізично він далеко. Якщо він втратить підтримку Сполучених Штатів Америки, це буде означати, що він залишився один на один з Китайською Народною Республікою. І судячи по тому, як себе поводить Трамп, він готовий здати Тайвань. Він готовий здати Тайвань в обмін на те, щоб Сі допоміг йому в вирішенні ряду інших питань, можливо, навіть українського. Я не виключаю такий розвиток подій. Я вважаю, що Тайвань сьогодні знаходиться в значно гіршій ситуації, ніж Україна. Стратегічно, в стратегічно гіршій ситуації. Хоча це економічно потужна країна і має потужну армію, і це сучасна країна, і все, все, все там начебто нормально. Але знаєте, що цікаво? Оце був парад, пам'ятаєте, там, де Сі Цзіньпін там з Путіним і з Кім Чен Іном, да? І туди приїхали в Пекін. Ви в курсі, що опозиція тайванська із партії Чан Кайши була на цьому параді? Ви в курсі?
Тобто неформальні перемовини можуть відбуватися.
Уявіть собі, що йде війна з Росією, от йде, от іде війна з Росією, да? Зараз. Ну, гаряча фаза з двадцять другого року, а десь в році так сімнадцятому, вісімнадцятому, е, не знаю, там, О П З Ж поїхало на парад е, в Москву. В двадцятому. Поїхали на парад в Москву. Ну, там річниця перемоги, сімдесят п'ять років, да? От вони поїхали туди. Ви можете собі такі, таку ситуацію уявити? Складно, правда? Ну, на Тайвані так. Дуже, дуже цікаво.
Тобто, скоріш за все, Сі і Трамп, попри заявлені теми, будуть говорити по широкому колу питань. Це економічні війни між країнами, які почав Трамп, і про посилення теперішньої ситуації. Ну, і Китай явно посилюється, і це навіть на параді було зрозуміло. Невідомо, чи все там літає і плаває, те, що вони там показували, але те, що вони вкладаються у власну оборону, а точніше, може, і війну, і, можливо, якраз Китаю варто було перейменувати Міністерство оборони на Міністерство війни, як це зробив Трамп. І оці всі розмови можуть закінчитися припиненням вогню десь і початку вогню так само в іншому, в іншому часті, частині.
Я можу сказати лише одне, пане Сергію.
Боєздатність китайської армії не перевірена ніде. Ну, крім у В'єтнам вони полізли і отримали по мозгам дуже швидко. В Другу світову війну китайська армія воювала вкрай погано. Вкрай погано. Лі Куан Ю, який був прем'єр-міністром Сінгапура, а, Сін... а чому Сінгапур же від'єднала Малайзія від себе? Це перший випадок в історії, коли не країна проголосила незалежність, а її вигнали з країни, от уявіть собі Сінгапур. І він казав, що головна проблема, оскільки там от в Сінгапурі більшість населення це вихідці з Китаю, він, він пише в своїй книзі, там із третього світу в перший, що головна проблема полягала в тому, що китайці в принципі не воюють. От змусити їх йти служити в армію, там, це не їхнє. Тому величезний Китай е, так погано себе показав у війні проти Японії.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму ви знайдете в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
І по-хорошому, якби, якби Тайвань трошки диверсифікував свої ризики зовнішньополітичні, йому потрібно було б домовлятися з Японією. Тому що у Японії вороги ті ж самі, що у Тайвані. Це Китайська Народна Республіка і це Північна Корея. Я не знаю, як там зараз Південне, тому що там не зрозуміло, що відбувається, але там американські війська.
Але по-хорошому, єдиний, хто міг би дуже добре поставити китайців на місце, це Японія, якби їй дозволили відновити армію. У Японії свої рахунки з Росією, у них проблема північних територій ніколи не зникала. Їй постійно погрожує Північна Корея. У неї серйозні рахунки з Китаєм. Тобто, по-хорошому, якби сьогодні японцям дали можливість відновити свою військову потужність, там би ситуація в регіоні різко змінилась б, і китайці би себе так не поводили. Американцям повинно зрозу-, американці повинні зрозуміти, після війни пройшло вісімдесят років, вони одні не тягнуть безпеку Європи, Азії, Тихого океану і так далі. Їм потрібні серйозні союзники. Для цього в Європі вони повинні стимулювати розвиток воєнних технологій і е, розвиток армій, щоб європейці як мінімум могли себе самі захищати. Я вже не кажу про операції десь далеко. А на Тихому океані треба піднімати Японію, дозволяти їй негайно мілітаризуватися. Да, це буде, це буде проблемою потім, але в цьому світі, який є, краще мати потужного союзника, ніж, ніж не мати можливості навіть захистити його. З іншого боку, допоки в Білому домі Трамп, я не бачу, щоб там якісь серйозні зміни в політиці відбувалися. Трамп чимось мені нагадує Леоніда Ілліча Брежнєва. До речі, по віку Брежнєв помер, коли йому було сімдесят п'ять років, сімдесят шостий рік йому йшов. А скільки зараз Трамп? сімдесят вісім? Ну, десь приблизно також, також тип. Може, говорить трошки краще. Але мислить приблизно так само, як Леонід Ілліч. Маразматично.
Є цікава теорія, що оскільки Трамп здає в інтелектуальному плані, ну, інколи здається, тричі назвати Вірменію, е, це, <laughs> це окрема тема. Так от,
Сергію, є щоденники Брежнєва.
угу.
Читайте щоденники Брежнєва. Він слово ше-, ше-, Шеварнадзе жодного разу правильно не написав. Шарванадзе, ну як завгодно, ну, ну не Шеварнадзе. Розумієте, це людина вік, вікова, вона вже не, не пам'ятає, вона заплутується. Ну, певні ментальні зміни відбуваються. Ну, така природа людська, що ми можемо зробити? Але ж його вибрали президентом. Вибрали президента. Значить, ті, ті, хто за нього голосували, такі самі, як він. Я іншого пояснення не можу сказати, зробити. От в чому біда. Коли нам, коли сьогодні ми критикуємо,
Так може виявитися, що, що не цей, не Трамп керує Білим домом, а Рубіо, наприклад, чи хтось ще.
Рубіо не керує Білим домом, це зрозуміло, керує всім Трамп, можете не сумніватися. Але керує так, як вміє. Він, на нього впливає дуже обмежене коло осіб. І я вам хочу сказати, в цьому його колі осіб, як правило, це родичі його найближчі.
О, це його син Джаред, це його син Берон, це його син Дональд, це його зять Кушнер. Тобто оця вся публіка, вона різко антиукраїнськи налаштована. І вона настроєна проізраїльськи. Але якщо ви побачите останні події, то ми бачимо, що у нас там з'явився серйозний союзник у вигляді Меланії Трамп. І той демарш, який вона здійснила в Британії, він достатньо показовий. Ви ж подивіться, ця жінка не говорить нічого, правда? Але вона робить такі жести, які заставляють всіх зрозуміти, що вона мала на увазі. Ну, в чому буде британська королева, всі знали, да? Дружина принца Чарльза, короля Чарльза. По етикету вона повинна бути в синій сукні. І що одягла Меланія? Жовту сукню. Подивіться, як вони красиво, гармонійно дивились на фотографію. Начебто нічого такого, правда? Але всі все зрозуміли. І це Меланія сьогодні на нього впливає з іншого боку. Тому що всі його розповідають, що Україна погана і що вони такі сякі, а Путін хороший. А Меланія, як ви бачите, зовсім в іншу сторону. І я так розумію, що дружина – це ж не менш впливова людина, ніж всі інші, правда?
У деяких сім'ях дружина найвпливовіша людина в оточенні.
Ну, я вам хочу сказати, що Меланія все-таки вона сімдесятого року народження, це її п'ятдесят шостий рік. А цьому хруню він на двадцять років старший. Подивіться, в якій формі вона знаходиться, да? І як мало вона говорить. Але коли вона говорить, то її всі слухають. Я думаю, що вона знає, як управляти цим хруньом.
Дякую вам, пане Андрію, за надзвичайно цікаву історію. Ну що, віримо тепер в Меланію. Я думаю, що, знаєте, треба якось налаштовувати окремі відносини в Україні.
Вона все, послухайте, до неї не треба, як то кажуть, їхати. Вона все прекрасно сама робить. Вона все прекрасно розуміє. І повірте мені, це розумна жінка. Тому що, знаєте, коли такий ловелас, як Трамп, ви ж знаєте, зробити так, щоб він на ній одружився, а не просто ми там в якихось стосунках, да? То це говорить про характер цієї людини. І про те, що в неї почуття гідності і взагалі в неї там своє бачення того, як це все відбувається. Ну, Трамп, ви ж розумієте, хто такий Трамп.
І, очевидно, розуму там достатньо для того, щоб все правильно робити. Не забудьте залишити коментар, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. І зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!